Хороший водій на вагу золота. Сідати ж за кермом в нетверезому стані, їхати на червоне світло або ж перевищувати допустиму швидкість для деяких залишається типовою практикою. А кількість ДТП з початку року на дорогах нашої області та й всієї України тільки збільшується. Саме тому з 12 серпня по 12 вересня пройде місячник безпеки дорожнього руху.
На території Чернігівської області зареєстровано 411 дорожньо-транспортних пригод, в яких 73 особи загинуло та 484 особи отримало тілесні ушкодження. Це по порівнянні з 2015 роком на 113 дорожньо-транспортних пригод більше.
Не застерігає водіїв і рішення 243 народних депутатів, яке вже вступило в силу, про збільшення штрафів за водіння в нетверезому стані майже втричі. Кількість тих, хто легковажить не тільки своїм життям, а й інших, вражаюча.
З 19 лютого по 26 липня, коли діяли ще старі штрафи, було зафіксовано 399 випадків такого керування на підпитку. А після внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме з 27 липня, в місті Чернігові виявлено вже 40 таких випадків.
Захмарні штрафи у сумі 10 тисяч 200 за перше порушення та 20 тисяч 400 і 40 тисяч 800 гривень за наступні, очевидно, зовсім не є причиною не сідати за кермо нетверезим. Тож в рамках місячника проведуть ряд заходів, спрямованих в першу чергу на зменшення кількості ДТП, причиною яких в 70% слугує людський фактор.
Поліцейські активізують превентивні заходи, спрямовані на виявлення водіїв в нетрезвому стані, профілактики перевищення швидкості, порушення будь-яких правил дорожнього руху.
Також обстежать дороги державного значення та видадуть приписи на усунення недоліків дорожньої розмітки та дорожніх знаків. А з метою профілактики дитячого травматизму з 20 серпня по 20 вересня проведуть рейд «Увага! Діти на дорозі».